Пані панянки, по-перше, хочу подякувати організаторам, що запросили мене на цей прекрасний перший в Україні, першу українську, всеукраїнську жіночу конференцію. Дякую, Аня, дякую, Шум, дякую, Aggeek. По-друге, хочу, по-перше, вже до кінця дня заговорилася. Хотілося б мені познайомитися з вами. Я вам дякую, що ви досиділи. Я відкриваю таку досить об'ємну, інформативний блок про інновації і технології в агро. Як вже мене ведучий представив, я керівниця напрямку живлення в компанії Alfa Smart Agro. До речі, підніміть руку, хто знає про компанію Alfa Smart Agro. Вау, дякую, приємно. Почну з того, що жінка, сьогодні вже багато говорили про те, що ми жінки, нам важко, у нас на плечах купа всього, війна, чоловіки, діти, внуки, собаки, коти, все, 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 все. Але між цим всім ми знаходимо час на власний розвиток. Якщо говорити про мене, то мій власний розвиток почався ще коли мені, я не знаю, років, мабуть, було 4, тому що я, як більшість з вас з села, моя бабуся працювала дояркою на фермі, я з нею ходила до тих корів. І коли я була в такому маленькому віці, я прийшла після ферми, не буду говорити, чим я пахла, але коли моя мама сказала: фу, ти пахнеш гімном, вибачте, я сказала, що на гімні родить хліб. І тоді так заклалося, що я, по суті, заклала свою майбутню професію, тому що все своє свідоме життя, живучи в селі, я пов'язувала себе виключно з селом, з агрономією. Були якісь там затемнення, коли я хотіла займатися радіолокаційними системами і космосом, але вийшло так, як вийшло, і я стала агрономом. Більше 20 років я займаюся виключно живленням, більше 20 років я займаюся рослинами і все, що пов'язує ці дві сфери. Моя тема, дякуючи Ані, називається «Інновації в мікродобривах. Нові підходи у живленні». Так, розбиратися. Перед тим, як почати підійти до інновацій, я вам взагалі хочу розповісти про ринок, який він насправді об'ємний. Ось це 4 сезони. Сезон 20-21 року, 22-23, ну і по аналогії. Ми бачимо, що довоєнний сезон, грубо кажучи, він був майже пів мільярда доларів. 463 мільйони доларів – це ринок мікродобрив, це навіть без основних добрив. Сюди входить все. Мікруха, водорозчинні кристалічні добрива, гумати, все, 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 все. І ми бачимо, що ринок впав, зрозуміло, по зрозумілим причинам, але на сьогоднішній день ринок росте. І якщо ми говоримо, що в сезоні 23-24 року було 386 мільйонів доларів покупок на таку цифру, то на сьогоднішній день це 411. Це тільки на сьогоднішній день по тому, де ми зараз знаходимося. Сезон ще не закрито, відповідно, цифра може бути більшою. Я представляю продукти, як і, в принципі, мої колеги з компанії «Екоорганік», які займають нішу інноваційних продуктів. Да? Ми не говоримо про якісь продукти там банальні, бор, цинк, ще щось. Є частина продуктів, які працюють на те, щоб рослина розкрила свій генетичний потенціал. І ось, якщо ми говоримо про цей ринок, якщо ми говоримо про ці продукти, то щоб ви розуміли, що кожного дня в Україні з'являються все нові і нові і нові компанії, які варять, підварюють десь там в гаражах, поза гаражами, і при цьому зростає кількість брендів, назв маркетингових компаній, які цим займаються. Можливо, хтось має перспективу на розвиток. В більшості випадків це компанії-одноденки, тому що комусь здається, що це все занадто просто. І є, в принципі, куди рости, але головна задача компанії, яка розвивається і яка працює над цим всім, залишитися в ринку не на один рік, а бути в ринку десятиліттями. І ось я підвожу до того, що такою компанією є компанія Alfa Smart Agro. Як вже сьогодні говорила представниця компанії Нібулон Яна, коли ти працюєш в компанії, головне любити те, що ти робиш, і любити ту компанію, в якій ти працюєш. В моєму випадку так і вийшло. Кажуть, двічі в одну річку не війдеш. Я, мабуть, та людина, яка двічі повернулася в одну й ту саму компанію і щаслива з того. Компанія Alfa Smart Agro – це лідер українського ринку агрохімічного. Ми в основному займаємося виробництвом засобів захисту рослин, маємо 25 років досвіду, і в 2021 році було прийнято стратегічне рішення про початок виробництва спеціальних продуктів для рослинництва. Маючи свій власний R&D-центр і плюс систему регіональної підтримки, ми зрозуміли, що це той шлях, який допоможе нам розширити кількість наших споживачів, розширити нашу торгову лінійку.
Зараз, як я вже сказала, да, у нас там кожного року з'являються нові компанії, вони варять одне й те саме, їздять по компаніям, готують, розповідають, кажуть, що щось краще, щось гірше. Ми всі в такому хаотичному русі, але мусимо перебудуватися, аби залишитися в ринку. І тут у мене такий глобальний тренд, про який я хочу розповісти. Це називається перехід від магії до науки. Кажуть, той, хто не вчив фізику і хімію в школі, для нього кожен день і якісь природні явища – це як чудо і магія. В принципі, так і в хімії. Хто пов'язаний з агрономією, той знає, що є такий чудо-продукт, чудо-добриво – сульфат магнію. І коли ти вносиш сульфат магнію на пшеничку особливо, через 3 дні у тебе пшениця стоїть чорна. Ну, чорна в смислі, в хорошому смислі. Да, вона прям яскраво зелена, така до буро-зеленого. Всі думають, вау, це такий ефект, це так класно. Насправді це короткотривалий період. І з рядом продуктів на нашому ринку, в принципі, от такий ефект присутній. І коли кінцевий споживач бачить вау-ефект, він витрачає все більше і більше коштів. Але це, як я вже сказала, не довготривала історія, тому нам потрібно, ми перед собою поставили задачу створити продукти, які будуть не просто прикрашати, не просто показувати, яка рослина прекрасна, да, а розкрити її генетичний потенціал. І тут далеко ходити не потрібно, ноу-хау придумувати не потрібно, потрібно просто відкрити книжки з ґрунтознавства, агрохімії, рослинництва, фізіології рослин, тому що там це основа. Ніхто нового нічого не придумав, все закладено в тих класичних наукових працях, які існують у нас. І ми зрозуміли, що насправді ми не працюємо з рослиною, як би так сказати, з маркетингової точки зору. Ми допомагаємо рослині будувати правильні біохімічні ланцюги, які допоможуть розкрити її потенціал. І в такі моменти народилися наші там 6 флагманських продуктів, які зараз є на ринку. Вони пройшли унікальний шлях від ідеї до лабораторії, контроль, демополе мається на увазі, і результат. Результат, який породжує подальші рекомендації по використанню в різних господарствах. І як результат, взагалі такий глобальний по моїй ніші, це економічний ефект. На сьогоднішній день жоден клієнт компанії, який користується нашими продуктами, Ще жоден не пожалівся на те, що немає економічного ефекту. Ми враховуємо все. Ми враховуємо ту кількість грошей, яку він вкладає на 1 гектар, і при цьому отримує додатковий результат у вигляді умовної одиниці на гектар. І їм це подобається, і воно працює краще, ніж якийсь там короткотривалий ефект на культурі. Що робить Альфа? Альфа робить і має, вірніше, власне виробництво в центрі України, автоматизовані лінії, контроль якості. І щороку ми закладаємо тільки на семплінги по мікродобривах порядку 2-3 тисяч гектарів по всій Україні, аби вивчити, як працюють наші продукти в різних ґрунтово-кліматичних зонах. Аби довго не затримувати вас, буду більш коротко. Якщо говорити про те, що на ринку є порядка там 50 компаній, які роблять, займаються виготовленням мікродобрив або спеціальних добрив, то мало хто може похвалитися, да, похизуватися системою контролю якості. Ми маємо власну лабораторію, ми маємо власну систему якості, яка називається мультиконтрол, запатентована, 15 параметрів, 7 рівнів контролю і обов'язкове збереження арбітражних проб. До речі, на всіх... Не хоче воно. Хвилинку. До речі, на всіх фотографіях, які у мене тут представлені, це наші працівниці, тому що Альфа одна із тих компаній, яка є максимально жіночою на всіх топових посадах. Це у нас жінки. Виявляється, в нашому суспільстві жінка більш стресостійка, і тому жінки у нас, скажімо так, рулять, якщо так сказати. Далі, польові випробовування. Ну, цим, в принципі, нікого не здивувати, але ми підходимо до цього досить оригінально. Ми не просто виїжджаємо, ми починаємо з того, що перевіряємо історію поля, якщо домовляємося про семплінги. Ми маємо взяти історію поля, ми маємо взяти попередників, розрахувати те основне живлення, яке в них є, і на основі цього прорекомендувати свої продукти. Це ви можете бачити просто коротко те, чим ми займаємося на всіх етапах. Ми намагаємося бути ближче до нашого кінцевого споживача, аби він не просто спробував, а ми допомогли, порадили, виправили ті помилки, які вони допускають, які ми допускаємо, тому що ми розуміємо, що всі люди і в будь-якій ситуації потрібно прийняти і виправити навіть свої помилки.
Інноваційність. В чому ж наша інноваційність? В тому, що ми читаємо багато, багато вивчаємо старого, нового, працюємо над новими продуктами, які в першу чергу розкривають генетичний потенціал. Я сьогодні декілька разів на цьому наголосила. Продукти для підвищення стійкості для стресів. Зрозуміло, що нинішні температурні умови, нинішні умови, які складаються в навколишньому середовищі, не дозволяють рослинам достатньо і якісно рости і видавати свій результат. У нас є наша векта, у нас є найси, довго про них говорити не буду, все є у нас на сайті. Можливо, у когось будуть додаткові запитання, просто підійдете і поспілкуємося. Це продукти, які працюють в будь-якій технологічній схемі, це продукти, які хімічно сталі і хімічно досконалі, на мою скромну думку. Довіра клієнта – це те, з чим ми працюємо і те, над чим ми працюємо постійно. Чому? Тому що мені цікаво приїхати в господарство не один раз, мені цікаво приїхати декілька, мені цікаво приїхати і побачити всі ті проблеми, які бувають протягом вегетаційного періоду тої чи іншої культури. Це Тернопільська область, це унікальний вишневий садок, тут більше 70 гектарів. Це тут трохи задом я і головний агроном. І так, в принципі, ми можемо ходити по тих полях дуже багато, аби визначити, які проблеми, і разом з агрономом намагатися вирішити їх. Я не буду говорити про підтримку, сервіс і все інше, я скажу лише одне. Коли будуєш відносини, неважливо з ким, з хлопцем, чоловіком, сусідкою, мамою, клієнтом, ти мусиш віддаватися наповну, мусиш наповнювати людей своєю енергією і забирати у людей їхню енергію, ну, в хорошому тому смислі це йде енергообмін. Так само і ми, виїжджаючи в поле, працюючи, ми займаємося енергообміном, ми дізнаємося все нові і нові якісь проблеми або ж знання. І останній мій слайд – це наша мета – зробити українське поле розумнішим, а врожай стабільнішим. Це про те, що ми працюємо над розвитком, ми працюємо над тим, як покращити, не розширюючи максимально лінійку. В принципі, я б могла б на цьому і закінчити. Але я сьогодні зранку, коли їхала, я згадала, що у мене вдома лежить сорочка, якій більше 100 років. І Цю сорочку вишивала моя бабуся. І якихось навіть 50 років тому у наших жінок не було ні прав на нормальне життя, у них були лише трудодні, сім'ї, покалічені долі в деякому там смислі. І наскільки ми за ці 50 років виросли. У нас є освіта, у нас є можливість вчитися, у нас є можливість їздити на різні конференції, розвиватися, творити і, як я люблю казати, витворяти. Тож, дівчатка, давайте творити, витворяти, давайте творити історію, давайте разом створювати нові проекти, відкриті до один одного. І я надіюся, що наступного року ми в більш ширшій аудиторії зустрінемося з вами на другій конференції «Сила жінок в агро». Дуже дякую, якщо комусь цікаво, радо відповім на ваші запитання.